Вітаю вас, шановне товариство. Темою нашої сьогоднішньої розмови будуть консервативні ідеологічні доктрини. Ну, а чому взагалі важливо знати ідеологічні доктрини? Тому що ідеологія – це наука про ідеї. Так? Ідея і логос. Так? Ідея – це система, це думка, система думок з того чи іншого приводу. І якщо ми говоримо про публічне управління, от, про політичне управління суспільством в цілому, якщо так от глобально до цього підходити, то ми ж розуміємо, що в основі функціонування будь-якого суспільства лежить базова ідеологія. От, вона може бути синкретичною, в чистому вигляді її немає, безумовно. От, і ми говоримо, що є ідеологія лібералізму, що є ідеологія консерватизму, що є ідеологія анархізму, от, яка до державотворення нічого <laughs> спільного не має, от, тому що вона проти державності як такої. Ну, вона існує, така ідеологія. Ну і, безумовно, існують тоталітарні ідеологічні доктрини, такі як комунізм, фашизм, сіонізм, тобто всякі оці ізми, і теологічні ізми, і чисто ідеологічні, політичні. От, то це зазвичай тоталітарний характер фіксують у собі. Ну, сьогодні, повторюю, ми будемо говорити про ідеологічні консервативні доктрини. По суті, якщо ми говоримо, що лібералізм – це ідеологія буржуазного суспільства, капіталістичної доби, то за великим рахунком консерватизм, коли починає зароджуватися, то це ідеологія феодального суспільства. Ну, перед тим, як виникли оці ідеології такі чисто політичні, лібералізм, консерватизм, соціалізм, соціалістичні доктрини, тоталітарні доктрини і так далі. Ну, якщо в рамках говорити про ідеологію побудови будь-якого суспільства, то воно в релігійних книгах, в релігійних концепціях викладено. Якщо ми візьмемо чисто християнську версію, ну це Європа, так? От, ми говоримо, що православ'я – це, по суті, релігійна ідеологія рабовласницького суспільства. Католіцизм – це релігійна ідеологія феодалізму. Якщо говоримо про протестантську концепцію, от, то це вже релігійна ідеологія капіталізму, тобто буржуазного стану. От, але чисто ідеології вже з'являються, то це 16, 17, 18 століття, от тоді 300 років оця от каша варилася ідеологічна. От, лібералізм виникає після того, як відбуваються, ну або водночас, коли відбуваються буржуазні революції. Французька, нідерландська, значить, англійська буржуазна революція і так далі. Консерватизм. Отже, консерватизм. Коли взагалі цей термін з'являється? Термін з'являється досить пізно. Консерватизм. 1815 рік. Коли вже в науковий обіг потрапляє термін консерватизм. Хто є автором? Франсуа Шатобріан. Він засновує журнал «Консерватор». І, відповідно, почали <laughs> консерваторами називати тих людей, які є прибічниками цієї концепції. От, взагалі, людина, якщо вона талановита, то вона вже в усьому талановита. Франсуа Шатобріан вважається батьком французького романтизму. Бачите, такий цікавий чоловік, що з одного боку він і літератор, і державний діяч був, і, безумовно, аналітик. От, тому що цей журнал мав такий от аналітичний характер. От, але в цілому ми можемо говорити, що ідеологія консерватизму, безумовно, народилася за багато років до того. От, і ідеологами консерватизму можна назвати Жана Бодена, скажімо. От він написав свої 6 книг про державу. Він був професором права в університеті Тулуза. 1530-1596 рік. Тобто, бачите, 16 століття. Жан Боден розглядав державу як сукупність родин. О. І на відміну від родини, держава не має суверенітету, яка передбачає вільну від підпорядкування законам владу над громадянами та підданими. От, джерелом суверенітету, що вважав Жан Боден? Як божественні, так і людські закони. Бачите, тобто, ну, така дуалістична така концепція. Він відкидав лише божественне походження влади. А божественне походження влади – це чистий абсолютизм і відповідна ідеологія така. От. Він обстоював ідеї монархії, обмеженої законом, тобто конституційної монархії. От у нього була праця така «Метод легкого вивчення історії», 1566 рік. І він розглядав там географічний напрямок соціології, зокрема, розглядав географічне середовище як чинник суспільного життя. І він вважав, що на політичне життя впливають і клімат, і рельєф, і родючість земель, і так далі. Психічні та інтелектуальні риси населення. Бачите, от такий чоловік дуже грамотний був. Найгіршою формою державного устрою він вважав демократію. Ну, ось так. Але допускав ідею змішаної форми правління. Тобто, коли королівська влада, там царська влада обмежується в політичному плані представницьким органом влади, ну, він вважав, що таким має бути Генеральні штати, от називалося, так? От, теоретиком і практиком абсолютизму був Арман Жан Дюплесі Рішельє. <laughs> Ну, ми знаємо його по книгах Дюма, отой кардинал Рішельє, який постійно <laughs> заважав королю, <laughs> значить, працювати, значить, на троні і так далі. А насправді Арман Рішельє зробив блискучу кар'єру. В 21 рік він уже був єпіскопом. Потім він стає кардиналом, керівником королівської ради, тобто він стає герцогом і керівником королівської ради. Це, по суті, посада прем'єр-міністра. Він був прем'єр-міністром у Франції без перерви 18 років. І це дійсно була людина така, державник. Він дбав про зміцнення державних інститутів. Зокрема, він вважав податки головним двигуном держави. От з точки зору публічного управління абсолютно чітко. Чим він ще займався? Розбудовував регулярну армію. От і вважав, що посади в армії треба давати не по родству, от, а посади мають бути заслужені в бою, тобто за доблесть і відданість державі. От. І він обмежував права феодальної знаті, тому що феодальна знать завжди ж проти королівської влади, завжди ж виступала як такий от опонент. От. І часто дехто з них і претендував і на трон, царський там чи королівський. Ну, тут в даному випадку ми говоримо про Францію. От. Так що він підірвав військові можливості феодальної аристократії, він зміцнив чиновництво. От, і таким чином можна вважати його таким от державником. Я би сказав, що приблизно таким же, як Конфуцій, тому що, бачите, в армії просування не по народженню, так, що ти там чий-то син, а те, що ти продемонстрував у бою. Після того, як він відходив уже із своєї посади, він порекомендував наступника, знов-таки кардинала Джуліо Раймондо Мазаріні. Він порекомендував його королю Людовику XIII. І Мазаріні, в принципі, продовжував оту лінію Кардинала Рішельє. Тобто він змінив податкову політику, вдосконалив. Він спирався на провінційне чиновництво, тобто знов-таки продовжилася ця лінія на відсування феодальної аристократії. Тобто, і таким чином це було два ідеологи такої абсолютної монархії, такої державницької. От, концепція абсолютизму Мазаріні полягала в політиці підтримки церкви, а церква мала, на його думку, захищати абсолютизм. Тобто ось така от, значить, цікава концепція. Обмеження політичних свобод, на його думку, мало компенсуватися послабленням податкового тиску на громадян. Ось так от, тобто дбали про громадян. Дворяни мають служити королю. Судова влада не повинна виходити за межі своїх обов'язків. От оце от концепція Мазаріні. От Роберт Філмер, праця «Патріархат або природна влада королів». От, ну, це вже британський аналітик. От, і він виходив з того ж самого розуміння, що абсолютна влада має значить, своїми джерелами патріархальну таку традицію. Патріархальна традиція, і вона є абсолютно від Бога. Ось така от думка. Самуель фон Пуфендорф вважав, що держава створюється з ініціативи Бога, так і за згодою людей. От знов-таки цей дуалізм, так, що не тільки абсолютна монархія, разом з тим при монархах має бути представницький орган, рада для вирішення важливіших для суспільства, найважливіших для суспільства проблем. От, це Пуфендорф, він жив в 1632-1694 роках. От бачите, 17 століття. Вже Едмунд Берк, член англійського парламенту, от був одним з керівників британської партії консерваторів. От, 1729-1797 рік, тобто 18 століття. Він був прихильником обмеження держави в економічну сферу, тобто, щоб уже в бізнес не втручалася держава. Що держава має опікуватися соціальними проблемами, питаннями виховання в родині, формування здорового індивідуалізму. Ну, це, по суті, поступка лібералізму, як ми розуміємо. Провідне місце в його концепції відводилось питанням захисту власності, от вам вплив уже лібералізму, так? Свобод, незалежності і децентралізації держави. От. Можна назвати ще ультрарояліста Луї Габріеля Амбруа Амбруаза Віконта де Бональда, от така от <laughs> дворянська таке ім'я, 1754-1840 рік. Він написав «Теорія політично-релігійної влади». Ну, дуже сучасна назва, 1796 рік. І різко виступав проти революції, тобто проти лібералізму. Тобто він вважав, що людські і суспільні закони випливають з природи людини як Божого творіння. Тобто, ну, абсолютистська така от концепція. От, політичним ідеалом Луї Бональда була середньовічна монархія. Ну, от. Ну і цей чоловік взагалі заперечував все. Він заперечував конституцію, літературу, техніку, банки, <laughs> вважаючи, що це все витівки сатани. Виступав проти суспільного договору, проти поділу влади, законодавства. Ну, ви розумієте, такий от дрімучий такий от чоловік. В ідеологічному плані серед консерваторів виокремлювалися, значить, такі люди, як неодноразовий міністр закордонних справ Франції Шарль Моріс Талейран, 1754-1838 рік. Чим він відомий? Він запровадив термін легітимізму. От, і зараз термін легітимізму є одним із фундаментальних принципів національного суверенітету і міжнародних відносин. Він вважав, що жодною територією не можна розпоряджатися, поки законний правитель від неї не відмовиться. Тобто ось вам, значить, основа для <laughs> світового порядку. От, тут в даному плані в концепції консерватизму, безумовно, треба згадати Едмунда Берка, який був одним з керівником парламентської опозиції, був депутатом парламенту, був, по суті, прем'єр-міністром. От, вірив в класичні за Аристотелем та християнські традиції формування держави, які мають бути використані в політичній практиці. Ще один філософ, франко-італійський філософ Жозеф де Местр, «Роздуми про Францію» написав книжку. От, теж він продемонстрував непогані якості і дипломата в практичному плані. От, а в політичному плані він вбачав причини демократичних революцій не лише в атеїзмі, а і в недосконалій людській природі. От. Ну, він негативно до цього ставився, тобто це був представник консервативних кіл. От, і таким чином ми можемо говорити, що консерватизм як ідеологічна концепція, от, вона Побудована на тому, щоб захищати традиційні інститути, традиційні цінності, і оскільки консерватизм був зароджений в надрах феодалізму, то консерватизм можна розглядати як такого роду психологічну настанову, своєрідний такий інерційний стиль мислення, по-перше. По-друге, як особливу ідеологічну позицію, яка ґрунтується на певній охоронній філософії, тобто охороняти те, що є, традиційні цінності. Ну і, безумовно, це певна модель існування і політичної поведінки. От потім консерватизм, безумовно, трансформувався, змінювався, от, але про це вже буде розмова іншим разом.